Друзі, мої шанування всім глядачам східного варіанту. Я Христя Луцик, працюємо для вас на Донеччині і у цьому випуску розкажемо історію Олі Коновал. Про неї, її життя, її Сергія, сталеву сотню, життя на Донбасі та в Тернополі та багато іншого у цьому великому репортажі. Та перед початком основного відео з вас вподобайка та поширення, аби якнайбільше людей бачили наш контент. Ми починаємо.
Вона продала машину, аби купити тепловізор для його підрозділу. Історія Олі та Норда точно підійде для повноцінного роману. Зустрілися на війні, почали зустрічатися. Оля постійно їздила до Сергія на фронт. Потім пропозиція, весілля у вишиванках. Та шостого квітня Норд загинув біля Часового Яру. З цього світу пішла людина-легенда. Оля організувала великий збір на помсту за свого Сергія. Тепер росіянам смерть несуть пташки з виробництва «Норддрон», яке зараз розвиває Оля. Вона досі їздить на фронт і забезпечує всім, що може, їхню сталеву сотню, робить прикраси з гільз, організовує дозвілля для бійців, розповідає про Сергія, аби пам'ять про нього жила.
У нас було дуже багато шансів зустрітися в Тернополі, проте ми ніколи не пересікалися і, напевно, навряд чи би пересіклися в Тернополі, якщо чесно, тому що ми люди з е, різних світів. По-перше, по-друге, до повномасштабки я жила у Києві. І, напевно, бо якби не почалася повномасштабна, я би продовжила жити у Києві. Е, Сергій хотів жити в Тернополі, однозначно, е, тому, тому навряд. І незважаючи на те, що ми зустрілися у квітні двадцять другого, тобто від повномасштабки пройшло там всього півтора місяця від початку, вона дуже сильно змінила нас обох і об'єднала нас обох. Тому без неї все-таки навряд. Моє життя до повномасштабного вторгнення було кардинально іншим, зовсім іншим. Я багато працювала, я багато подорожувала. Я також багато волонтерила, але це був інший напрямок. Я волонтерила з дітками, я волонтерила з безхатченками. У мене були цікаві такі соціальні проекти з дітками-сиротами. Тобто волонтерство було в моєму житті, але те, що стосується військового волонтерства, ми підтримували тільки наших друзів, які брали участь в АТО О С. Е, тому це не було настільки, як зараз, тому що сьогодні військове волонтерство – це все моє життя повністю. Сьогодні двадцять чотири на сім я працюю з військовими. І, звісно, що подорожую тепер Східною частиною України, подорожую разом зі своїм підрозділом, де вони, там і я.
Одна з ініціатив, яку Оля реалізувала на Донеччині, аби допомагати підрозділу Сергія – виробництво прикрас зі стріляних гільз. Створюють унікальні вироби у цій маленькій майстерні.
Наша секретна е, майстерня, будь ласка. На жаль, друг Серж, який допомагає мені тут все робити, зараз в госпіталі. Тому е, я проведу короткий екскурсію коротку. Наш, це наш скарб. Це наш скарб, який е, я придбала вже за кошти, виручені з прикрас. Е, ми так погодили з Сергієм, тобто, ну, зрозуміло, що для того, щоб щось виготовляти, потрібно там якесь забезпечення. І е, перший у нас був такий невеличкий станочок, який ми купили, я купила за свої кошти. Е, він дуже швидко вийшов з ладу, тому що металу обробляємо ми досить багато, це латунь, хоч він досить м'який, але міцний матеріал, і нам важливо, щоб вироби наші були якісні. Тому перший станок ми, він виправдав себе, ми попрацювали, але він не витримав навантаження, і я запиталась дозволу в Сергія купити ось цей токарний станок. Він мені його дозволив купити. Сьогодні він успішно працює. Приблизно рахували в загальному, скільки ми прикрас, вже понад чотириста ми виготовили точно. Так, я думаю, що вже десь орієнтовно півмільйона гривень ми виручили за прикраси. І сьогодні це дозволяє нам забезпечувати себе дронами. Вже Серж мені залишив заготовки, але вони ще сирі, так звані сирі зовсім. Отак обрізається, потім на, на, готується е, різьба, воно вкручується, це вже я його склеюю разом, затягую шкірою, і я вам покажу, як це вже виглядає в готовому вигляді. Він мені, наприклад, там сто заготовок, я думаю, за два дня, тих, які доводжу, доводжу далі я до кінця, він мені може підготувати. Всі релоковують бізнеси з сходу на захід, а ми з заходу релокували його на схід. І в цьому є вся цінність, в цьому цінність моїх прикрас, що ми їх виготовляємо тут, безпосередньо з моїми бійцями, безпосередньо з гільз, відстріляних моїми бійцями.
Далі Оля полірує стріляні гільзи та перетворює заготовки на каблучки, браслети, підвіски та багато інших прикрас, які згодом продаватиме за донат на сталеву сотню.
Бачиш, навіть тут, наприклад, є ось така, ну, звісно, що вона буде поліруватися.
Угу.
Ось, оця буде поліруватися. Але я зараз там, наприклад, якщо її... Ось вона така жовта, так? Ми там, ну, вона в виробі краще, звісно. Три види, е, три види браслетів. На м'якій основі в нас є ось такий, на твердій, це в мене так сушиться. <laughs> На твердій основі і є на ланцюжку, на основі ланцюжковій, три види. Два види підвісок на шкіряній основі і на ланцюжку.
Персні трьох видів в нас є, сережки чотирьох видів. Є в мене навіть такі унікальні штуки, до речі, ось їх всього було три комплекта. Один, перший я робила для свого батька, це запонки. Другий я робила для свого бійця, який мене з Сергієм познайомив, Володі Привида. І третій от є ще в мене, там трошки по-іншому обрізається гільза. Це ось запонки. Але це третій комплект. Більше поки що ми не робили, їх ще немає. Це такі унікальні речі, які неможливо купити також. Ми їх не продаємо, ми їх тільки даруємо. Якщо придивитися, тут є типу гільза нащерблена. Тобто тут вона нащерблена в одному місці, тут вона нащерблена в іншому. Ми їх спеціально не поліруємо там до ідеалу, тому що це і є слід війни. Отак вона вилетіла з зброї, так вона, ну, такий шлях вона пройшла.
А хтось вже пробував плагіатити ідею, і ти десь зустрічала вже схожі речі?
Так, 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 звісно, навіть ем, за кордоном мені вже скидали посилання, що люди на аукціоні купили мої прикраси і е, плагіатять. Е, в них не дуже гарно, якщо чесно, виходить. Воно таке трошечки е, кустарне в них вийшло. Е, ну, типу, я завжди говорю, що є така історія, що ти від себе не втечеш. Коли лягає людина спати, вона завжди залишається сам на сам з собою. І тоді ми дійсно розуміємо істину, хто ми, що ми зробили і які ми є насправді. І коли я лягаю спати, я пишаюся тим, що щось я придумала таке унікальне. У мене колись була весільна агенція, агенція декору, я там і запрошення клеїла, весілля, я флорист, маю освіту флориста. І е, коли мені говорять часто, що це треба передати комусь вже, тому що це займає багато часу мого, я однозначно говорю, що це те, що я не готова делегувати, бо це якраз мій процес творчості. Це мій процес ем, таких е, медитацій творчих, де я сам на сам, ніби як далі з війною, але з такою творчістю. Я даю друге життя, по суті, сміттю, тому що гільза, ну, вона як латунь, да, там пару грам латуні, але вони валяються, їх ніхто не забирає. І е, я даю друге життя куску металу, який може перетворитися там на дрони. Я рахувала навіть цього нового року, я рахувала орієнтовно десь сімдесят відсотків свого життя я проводжу на Донбасі. У Тернопіль чи у Київ я виїжджаю за крайньої необхідності. Це, наприклад, тоді, коли хлопці виїжджають на бойові завдання там, де я не можу жити, тобто де в нас немає там якогось прифронтового штабу. Таке було вкрай рідко, це виходи на Бахмут, це виходи Оріхово-Василівка, тобто там, де весь підрозділ повністю живе в, в окопах.
І в лісі чи в полі, і, наприклад, за крайньою необхідністю, коли потрібно там машину перегнати, зустріти або поїхати поремонтувати машину. Сьогодні на Донбасі, от ми, наприклад, дев'ять місяців, поки хлопці мої були в Серебрянському лісі, дев'ять місяців я прожила на Лимані, і я сміло можу говорити, що це мій дім, ну, дев'ять місяців це немало.
На прифронтових територіях Оля не лише займається виготовленням прикрас, вона очолює патронатну службу другого батальйону імені Тараса Бобанича Хамера шістдесят сьомої бригади. Для бійців, які повернулися з поля бою, Оля організовує дозвілля та відновлення. Разом з нею їдемо на один з таких заходів. Забігаючи наперед, одразу додам: день в Олі проходить у надзвичайно високому темпі, постійні зустрічі, дзвінки та збори.
Сьогодні приїхали мої друзі з Полтави, капелани, волонтери, і ми практикуємо таке виїзне барбекю для військових, співаємо пісні, ділимося, говоримо, трошечки відволікаємося від війни. І сьогодні тут весь батальйон наш, і типу в рамках патронатної служби, і в принципі в рамках підтримки моїх військових сьогодні ми смажимо курочку, співаємо пісень під гітару, спілкуємося. В нас в друзях американці приїхали також. Спілкуємося, знайомимося, ділимося досвідом і просто трошечки відпочиваємо.
Два кольори мої, два кольори, два на полотні душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Знаєш, коли Сергій загинув, багато хто мене питався, як він це все тягнув. От мене питаються про те, як я це все тягну, всі свої проекти. І так, також так говорять про Сергія, а як він це все тягнув? Він паралельно мав на собі дуже-дуже багато завдань, він приділяв дуже багато часу мені, і я не була ніколи обділена його увагою. Можливо, це через те, що ми і разом в одному полі працювали. Тобто ми, по суті, проводили час як сім'я, але робили там якісь спільні завдання чи проекти разом. Знаєте, вже після загибелі Сергія я знайшла його такий невеличкий щоденник, де дуже багато він писав своїх думок, тому що, незважаючи на те, що в нього дуже багато, велике коло спілкування було, він все одно е, був такий досить замкнутий. Е, І він вів той щоденник, де він писав якісь там свої думки, свої дії. І завдяки тому я зрозуміла, що Це та людина, яка десять років свого життя повністю присвятила своїй країні. У нього не було якихось своїх особистих інтересів, тобто навіть коли він бігав, то він готував себе до бойових дій цим. Тобто в нього не була основна ціль бігати для себе, щоб гарно виглядати. Його основна ціль була бігати і займатися спортом, щоб фізично бути підтягнутим і щоб мати можливість брати активну участь у захисті України. На жаль, так є. Так, у нас в країні є якийсь певний там ритуал поховання військовослужбовців, але я тоді вже розуміла, що так я не хочу однозначно, і що я хочу організувати процес поховання мого чоловіка і мого кума, так як ми вважали за потрібне, про що ми також і спілкувалися, всі розуміли ми, що це війна, і загинути тут є можливість у кожного, навіть у мене з тобою сьогодні, на жаль. Тому е, я включилася миттєво. Е, це був Київ-Майдан, потім треба було організувати колону, і в мене була ціль все-таки зробити найдовшу колону, що ми і зробили. Це організація там якихось певних процесів, там маршруту колони на щиті м- і всього іншого. Тобто я сіла на похованні в машину, і зразу в мене почалися телефонні дзвінки, вирішування цих всіх історій, батьки, які приїжджали у Київ, там, для того, щоб нас пустили в морг до поховання, бо я розуміла, що буде масштабне поховання і людей буде багато. І, направду, дуже було важливо побути один на один, навіть з тілом. В принципі, в моїх думках є така історія, що тіло – це все, всього лиш тіло. І, наприклад, чому мене не тягне там кожного дня ходити на цвинтар, навіть коли я в Тернополі, тому що там лише тіло, і Сергій мій зі мною. Тобто він зі мною в моєму серці, він зі мною там поруч в машині, в нашій кімнаті, він зі мною в моїх думках. І це мене також дуже тримає. Ми не прив'язані до тіла, ми прив'язані до свого емоційного стану, до, до своїх якихось історій. І насправді я говорю всім, чому я так переживаю свою втрату з великою гордістю, з великою любов'ю, без чорних хустин, там, без якихось емоційних таких зривів на людях, тому що у цих відносинах ми були наповну, двоє. Ми були разом, коли мені всі питалися, а як, а можна так бути разом на фронті? Ну, виявляється, що можна, якщо хотіти. І я розумію, що, можливо, не кожна жінка готова там все лишити і поїхати. Я була готова. І в цьому була наша цінність нашої сім'ї, що ми повністю все переживали разом. І наші сімейні історії, і наші військові, і бойові історії ми переживали разом. Нам завжди було про що поговорити, тому що ми жили в одному контексті.
Після смерті коханого Оля організувала збір на помсту. Сьогодні вона активно розвиває виробництво еф пі ві пташок «Норд-Дрон». Сталева сотня вже мститься за свого командира.
Оля ж всіма можливими способами шукає можливості виробляти ще більше дронів.
Наш процес виробництва налаштований не так, що це одна людина сідає і збирає дрон. Ні, в нас такий м- лінійний підхід. Тобто одні люди паяють, одні там дівчатка лакують, одні то збирають рами. І, наприклад, коли мене питають, скільки часу займає виготовити один дрон, то це важко порахувати, тому що це е, тут задіяні там понад десять людей у виробництві. І ми прийняли такий е, заводський метод використовувати. Тобто кожен робить свій процес. І це, по-перше, покращує якість процесу, по-друге, пришвидшує роботу, і по-третє, дає можливість робити те людям, що вони вміють чітко робити. До сьогоднішнього дня багато хто не зрозумів, чому саме так, чому буква «Д» перевернута в іншу сторону. Справа в тому, що Норд задом наперед читається як дрон. І я старалася це показати, типу Норд дрон. І тому Д перевернули в іншу сторону. Така була в нас задумка з дизайнерами, щоб люди зрозуміли, що його можна так читати. Це в пам'ять про Сергія, це його мрія, це в помсту про Сергія і також помсту про всіх, всіх загиблих, і цивільних, і військових, і дітей, і всіх-всіх. Але це таке, що я дає мені змогу ще в одному ділі увіковічнити пам'ять про маму чоловіка. Точно Норд би пишався мною, якби дізнався, що так я це все закрутила, і що так його друзі це все підтримали, і що так активно нам донатять. Направду хочу подякувати всім, хто підтримує, всім, хто донатить. Дуже багато і бізнесу сьогодні підтримує нас, багато і дошкільних, і шкільних навчальних закладів, університетів. Е, ну, мені люди дзвонять, кажуть: Оль, ми там робимо якусь подію, ми хочемо всі кошти виручені задонатити тобі на дрони.
Окрім дронів, Оля продовжує забезпечувати їхню з Сергієм сталеву сотню не лише дронами, а й зарядними станціями, старлінками, автомобілями.
Окей, Оль, тоді ще декілька слів розкажи, будь ласка, саме про цей бус, зокрема. Ти вже так почала говорити, що він специфічний і не просто для того, аби перевозити особовий склад, а це ремонтний бус, так виходить?
Так, це бус для наших ремонтників, для наших хлопців. Він, і, звісно, для перевезення і речей, і все, але в першу чергу для того, щоб екстрено можна було під'їхати і поремонтувати машини, які довозять хлопців на позиції. Там чи поремонтувати, чи колеса замінити. До речі, сьогодні якраз хлопці виїжджали з позиції і по дорозі пробили колесо. І треба було міняти. Вони на пробитому колесі досить довго мусять їхати, поки заїхали в безпечну зону, і аж тоді міняти. Тобто це такий е, ремонтний бус, який буде допомагати моїм же ж хлопцям ремонтувати наші же ж машини.
Це класно, що ти спочатку забезпечуєш машинами, а потім машинами, які забезпечують твої ж передані машини, виходить.
Коли я їду в Тернопіль, навіть там через тиждень хлопці вже мені пишуть, коли ти повернешся, е, просто поговорити. Я закінчила під час повномасштабки психологічний факультет, і це також гарно допомагає мені вести розмови, тому що хлопці хочуть говорити з кимось таким нейтральним, хочуть говорити з кимось, хто ніби залучений там до якоїсь військової роботи. Але це не той, хто з ними двадцять чотири на сім живе, тому що ми розуміємо, що хлопці живуть там малими групами і їм важко один з одним бути постійно разом. Я для них однозначно є трошечки такою розрадою, таким, такою ниточкою, яка їх об'єднує з цивільним світом, але говорить на їхній мові.
Оля, вона наш побратим, вона доволі довго вже з нами. І все, що нам потрібно для роботи, і Оля завжди допомагає.
Я думаю, неможливо уявити наш підрозділ взагалі без Олі, бо вона вже стала частинкою нашої великої сім'ї.
Ми без неї як без рук. Вона з нами від самого початку, вона нам неймовірно сильно допомагає. Зараз, після загибелі нашого командира друга Норда, Оля організувала нам неймовірне круте виробництво наших еф пі ві-дронів, якими ми маємо честь працювати і мститися за е, пам'ять нашого друга Норда. І цей вклад є неймовірним і неоціненним для нас.
Звісно, що коли я вдома сама, коли я заходжу в нашу кімнату, сідаю в наші машини, там, наприклад, мене в Чугуєві дуже жорстко накриває. Це ми там були місяць на відновленні в Чугуєві, і, ну, не в Чугуєві, там трошки далі, але ми майже щодня були з Сергієм в Чугуєві. Ми ходили там, гуляли. Я думаю, що в Лимані мене би також накрило жорстко, тому що це час, де ми дуже багато часу проводили разом. Це наш дім, і ну, от тут ми з ним цю майстерню відкривали разом. Тобто є такі місця, де мене накриває, але я не можу цього показати. Я не хочу цього показувати. Це особисто моя історія, не, не на загал, не, не на жалість, не для того, щоб мене жаліли. Допомагають обійми, однозначно. Допомагає реальна допомога. Цього не може зрозуміти ніхто, хто цього не пережив. На жаль, і я до втрати багато спілкувалася з сім'ями загиблих і з сім'ями безвісти пропавших. І я ніколи не старалася їх зрозуміти, але завжди старалась підбирати слова. І зараз я розумію чітко, що я їх не розуміла. Допомогло прийняти цей факт думка, що це була фантастична історія. Історія двох років, яка варта тисячі інших життів, насправді. За цих два роки ми були просто неймовірно щасливі. Він загинув щасливим, однозначно, він загинув коханим, він загинув з відчуттям, що в нього завжди всюди вдома, в відносинах зі мною все спокійно і все добре. Пам'ятайте завжди, що допоки людина жива, всі питання можна вирішити і все можна пройти разом, якщо є кого взяти за руку.
Друзі, аби історію Олі та Сергія дізналося якнайбільше людей, поставте вподобайку та поширте це відео у своїй соціальній мережі. Ми ж робимо для вас багато цікавого контенту про життя Донецької та Луганської областей, тому ви також можете підтримати Східний варіант своїм донатом. Вся інформація буде в описі до цього відео, тому підтримуйте українське, розповідайте історії наших захисників. Ми ж готуємо для вас вже багато нової, свіжої та цікавої інформації. Побачимось!